Привіт! Мене звати Ірина, я на двадцять дев'ятому тижні вагітності. Це моє перше відео. Сьогодні розповім, який молоковідсмоктувач я обрала та покажу, що знаходиться в коробці. Перш ніж купувати, я дивилась багато відео і намагалася зрозуміти, що мені потрібно. Зупинилась на тому, що це буде електричний, і розглядала два варіанти. Перше – це Philips Avent та на Medela Swing Flex. Ось. Я його купила в магазині Антошка, тому що там була акція. І, ну, мені так здалося, що більш-менш е, нормальна ціна. Е, тому, тому вирішила і купити. Так, трошки розкажу про компанію. Компанія Medela, головний офіс знаходиться в Швейцарії, була заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Компанія стала одним із провідних світових виробників продукції для грудного вигодовування. Тому саме я і зупинилась на, на, на цій марці. А далі основні переваги, що хочу відмітити, те, що я зараз поки можу, можу сказати, поки не користувалась. А, значить, нова вирва PersonalFit Flex, новий досвід комфортного зціжування персонально для вас, технологія двохфазного зціжування. Він задає природній ритм зціжування. А, також для мене було дуже важливо, щоб цей пристрій був портативний, тому що зараз в Україні, можливо, будуть відключати світло, і хочеться, щоб ми не залежали від електрики. Тому тут можна вставити батарейки та е, зціжуватись. Як сказала консультант, їх вистачає десь на тридцять хвилин зціжування. Так, ось так він упакований. Що сюди входить? Перш за все входить моторний блок. Я його вже доставала, дивилась, звісно. Ось моторний блок. А, з кнопкою «Включити» більш-менш і зціжування. Далі входить мережевий адаптер. Зараз буду показувати мережевий адаптер.
Мережевий адаптер. Пляшечка на сто п'ятдесят мілілітрів з кришечкою та підставкою. До речі, я дивилась відгуки. Дивилась відгуки, і всі рекомендують не забувати використовувати оцю підставку, тому що без підставки кажуть, що вона падає. Якщо у вас є вже якийсь досвід, можете написати в коментарях. Далі конектор. Конектор, який... Так, от будемо збирати. Давайте буду збирати. Я ще це роблю досить невміло, але сподіваюсь, що він мені знадобиться і я навчусь. Так. Збирається дуже легко. Одна сторона, а інша йде ось сюди. Бачите, вона падає. Ось так. Зібралось. І дві насадки, дві воронки для зціжування двадцять один міліметр та двадцять чотири. двадцять один і двадцять чотири. Чесно скажу, не знаю, як там вирішити. Напевно, треба дивитись, наскільки це комфортно чи не комфортно. Перша воронка, так от. І друга менша. Ось вона ось так вдягається. Ось. І, в принципі, вже можна приміняти молоковідсмоктувач. Я його планую взяти з собою в пологовий будинок. А, що хочу ще додати? Я перевіряла шум, і я дивилась різні молоковідсмоктувачі, і цей мені здався досить безшумним. І мені здається, що буде комфортно зціжуватись навіть в кімнаті з дитиною. Але я, напевно, дам реальний відгук уже, коли з ним буду користуватись. А, до речі, отут батарейки можна вставити. Тут іде чотири батарейки пальчикові. Я раджу одразу купити акумулятор, щоб можна було заряджати і дивитись так.
Ну, мені здається, все зручно. Можна кудись на одяг поцепити, щоб було не тримати в руках, тому що мені здається, що перший час все рівно будеш бутилку притримувати, щоб вона не перевернулася. Ось такий огляд я зробила. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі. Також буду дуже вдячна, якщо ви напишете свої відгуки, якщо ви вже користувались.